Водолії, мої хороші, привітики вам і ваш прогноз на травень 2025 року. Прогноз у вас хороший, енергії заходять круті. Використовувала дві колоди, класична Таро Райдера Уейта і гармонізаційна, яка не тільки дає передбачення, а й направляє негатив, перетворює в позитив, тобто вирівнює енергію. Але у вас тут прям супер крутий прогноз. У вас супер крутий місяць, готуйтеся до плюшок з неба і до благоприємного вирішення будь-яких ситуацій життєвих. Травень – це такий місяць, в якому прийшов час відпустити образи. Знаєте, боротися не варто, от такі помста, боротьба, вони не варті зусиль і вони тільки вас будуть виснажуватися. Руйнівні енергії, вони залишаються позаду, вони ворожі ці енергії, вони з вашого життя, вони йдуть, вони руйнуються, вони як зникають. Ви повинні зрозуміти, що от конфлікти, якщо ви в якихось конфліктах були, да, і у вас така боротьба, ворожнеча, образи, то ви повинні розуміти свою частину відповідальності за ситуацію, яка відбулася. І тоді вам стане набагато легше. Тобто ви приймете ситуацію і відпустите образу, вона спаде. У травні взагалі у вас будуть створюватися такі всі умови, всі ситуації, всі події для того, щоб усунулися всі негативні фактори з вашого життя. Піде рух в напрямку такого розвитку як найкращих подій для вас, як найкращі ситуації, буде все складуватися для вас як найкраще. Ваше вміння домовлятися принесе вам плоди, тому що може бути дуже гарна, вигідна співпраця і партнерство. Помічайте те, що у травні у вас буде прям, знаєте, як хто вірить в чудеса, хто не вірить в чудеса, от ви їх будете в травні помічати, тому що все у вас буде в потрібний час і в потрібній кількості, в потрібному місці. Тобто, якщо вам щось буде потрібно, може для вас знайтися там останній білет, або вчасні виплати, або саме от те, що ви шукаєте, тільки для вас воно залишиться в магазині або на сайті. Тобто все-все буде так, як для вас.
У вас такий місяць чудес. І приймайте, приймайте, дякуйте. І це вас може дивувати трішки, да, що так все вирішується на вашу користь. І навіть безвихідні ситуації, які вам здаються, що ну прям треш-трешовий, повірте, вони всі вирішаться швидко і благоприємно. Все можна спокійно робити, все можна починати, все можна завершувати, всюди відкрити всі дороги. От просто беріть і знайте, вірте, що у вас буде все якнайкраще для вас, самий благоприємний і класний результат. Все, ну тобто можете шукати, купувати, переїжджати, подорожувати, тобто звільнятися або нову роботу, шукати нового партнера, да, там, в кохану людину. Тобто на все відкриті дороги, тобто все можна робити. Весь негатив іде вже позаду, тобто і все буде, знаєте, в травні все буде набагато краще і швидше, ніж ви очікуєте. Також багато енергії руху. Багато енергії руху, можливі якісь подорожі або поїздки, тобто, що вам потрібно буде кудись поїхати. В травні у вас будуть якісь неочікувані приємні новини. Тобто ви будете, як вони будуть, можливо, шокувати вас, або ви не очікували їх почути, але це гарні новини, це приємні новини. Вони можуть бути про вас, про ваше оточення або про ваших дітей. Ви з них будете або пишатися будете дітьми, або будете з них сміятися. Ну, це приємні такі моменти. Також можете отримати шанс на щось корисне і приємне у вашому житті. І всі конфлікти, всі сварки, вони будуть подолані. Ну, тут всі енергії конфліктності спадаються, хто в сварках, хто з кимсь посварився, або ви за щось таке хвилюєтеся, то ну, все наладиться, все буде так, як потрібно для вас, як найкраще для вас. Якщо розглядати здоров'я, то тут іде звільнення від усіх хвороб, одужання після стресу. Все буде добре, все буде краще, ніж ви очікували. Обов'язково треба, якщо можете себе контролювати, то бажано обмежити споживання солодкого, і тому що це дуже гарний місяць для звільнення від усіх шкідливих звичок, для очищення організму, для омолодження і переродження навіть клітин.
Ну, тут здоров'я прям супер-супер круто. Всі енергії заходять здорові і класні. Кохання тут також все ідеально. Все ідеально буде складатися. Хочете зустріти партнера, зустрінете, хочете розійтися, розійдетеся. Тобто все буде ідеально, так, як ви хочете. Якщо ви посварилися з коханою людиною, то ви обов'язково з нею помиритеся. Гроші. Гроші тут іде невелике збільшення доходів, можуть бути неочікувані невеликі приходи грошей, невеликі суми. Але тут іде заробіток у комфортних умовах, тут іде любима робота. Тому якщо ви, наприклад, працюєте на нелюбимій роботі, вона вам не подобається, сміливо можна звільнятися і шукати ту роботу, яка буде вам приносити радість і задоволення. Гроші йтимуть в травні до вас легко, і ви будете задоволені своїм фінансовим станом. Дивіться, якщо вас не влаштовує ваш фінансовий стан, то це час для змін. Травень – це час для змін, для того, щоб змінити ситуацію і його покращити. Ось такий крутий у вас травень. Бажаю гарного дня, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Наберемо 500 підписників і пообіцяю кожному в подарунок послугу гармонізація на вирішення саме вашої ситуації. Все, па-па!